Ну, мінімум п'ять місяців упущено. Хочу нагадати, що коли генерал Муженко заговорив про оборону, тоді, мені здається, навіть у фонді Порошенка трапилась деяка зміна політики. Там вперше почали закуповувати екскаватори і землерийну всяку техніку і передавати прямо безпосередньо в батальйони, війська. А хтось ще із політичних сил це робить чи ні? От в мене питання. Чи, чи, чи простіше замість відправити екскаватори, якщо ви не можете організувати тендери, якщо ви не можете, а, а там, по-моєму, по тер... ми ж, пригадується, у нас був навіть неодноразова згадка про ці зуби дракона, так звані, які в Запорізькій області просто е, ніхто не хотів закуповувати, е, їх там десь наклепали, потім все це підвисло. Ну, вони, вони то невелика така перепона, але, але вони дають все одно виграти час якийсь при їх подоланні, аби артилерія могла е, знищити е, техніку. Але суть в іншому, суть в тому, що за цей час хтось е, намагався допомагати е, сам з своїх скромних можливостей, але влада за цей час не змінила технічних умов, не, не провела тендери, врешті-решт можна було розподілити, е, якщо в авральному порядку можна було б дати доручення в авральному порядку забезпечити фінансами, і хай працюють фірми, хай риють. Але ж нічого не було зроблено. Нічого не було зроблено. Тобто десь щось нарито. Тобто не, не можна сказати, що зовсім провалено. Але е, результат цілком незадовільний. Цілком. Тобто він, він не дотягує до половини необхідного. От в чому біда. А най, найгниліша ситуація із Авдіївкою. Там же бої велися з жовтня минулого року. Всі прекрасно розуміли, що при такому тиску в одній точці на лінії фронту рано чи пізно українським військам доведеться відійти від Авдіївки, бо доля Бахмута там була запрограмована. Всі це знали, всі це бачили, і ніхто ніхера, перепрошую, не робив. Оце, ну, основна проблема. Тобто е, пасивність влади і е, ну, таке відчуття, що влада реагує на будь-які ініціативи тільки там, де є прямий економічний інтерес когось із чиновників. Якщо хтось із чиновників на цьому не заробляє, то все це провалюється миттєво зразу. Через що вони і злякалися цієї тимчасової слідчої комісії, тому що, по суті, Мар'яною Безуглою тут не заткнеш, як у випадку із Вагнергейтом. Хоча вони затикали, затикали, але все одно це все повилазило, всі люди все знають. І найголовніше, що дивляться на безпорадність правоохоронних органів, зокрема прокуратури, і, ну, перестають вірити в державу взагалі. Змінюється те, що Україна безбожно втрачає час і можливості. І потім за цей втрачений час доведеться платити життям українців значно дорожче, ніж, ніж довелось би зараз це робити. І все це ляже на пряму відповідальність влади, якщо Зеленський і його оточення розраховує на те, що вони пропетляють, не пропетляють. Тому що чим далі ситуація на фронті погіршується, я вже казав, що провалені велика кількість закупівель майна. Ну, от зараз в спішному порядку підвезли трохи боєприпасів. Але є проблема з пальним, з матеріальним забезпеченням і з харчовим забезпеченням. Військові купують самі собі продукти і пальне, і одяг. Це кричуща ситуація. Про це ніхто зараз не говорить, тому що військові якось, ну, скромно мовчать, поки їм вистачає коштів, ну, власних. Але ми зараз спостерігаємо абсолютно дивну історію, коли політичне керівництво країни повністю автономізувалося, відмежувалося від військ. Воно зробило велику кадрову перестановку, внесло хаос в управління військами. Ми бачимо після цього здані території, погіршення забезпечення і, найголовніше, провал е- із законом про мобілізацію. Насправді, для частини таких вірних виборців Зеленського таки влада зробила жест, нарешті звільнено строковиків після двох років війни. І е, з умовою строковики звільнені з умовою можливості їх мобілізації через рік. А тепер питання. Строковики в нас в масі своїй це двадцять, двадцять один, двадцять два роки. А бар'єр е, віковий для мобілізації двадцять сім років зберігається навіть у, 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 цьому, ну, у цих погодженнях нових, наскільки з-під, скажімо, фундаментів е, цього цирку, ну, доноситься е, мишині писки всякі, то е, вікова межа для мобілізації залишається двадцять сім років. Тобто мобілізують старше двадцяти семи. До двадцяти семи років дають людині повчитися. Ну, Завершити становлення особистості і професійне становлення. Тому от дивна ця теза з закону. Дивна вона. Ну, добре, Зеленський підписав цей закон і оголошується про, ну, про демобілізацію строковиків. Це дійсно важливо, бо, наприклад, перший день війни у Гостомелі залишалися переважно строковики з Нацгвардії. І вони прийняли перший удар, ну, вони служили всього по два місяці в масі своїй. Ну, там були офіцери, там були, ну, сержанти такі з досвідом, але основний контингент залишався якраз призовники, які ще, по суті, і не, не надто освоїли військове мистецтво. От за цих обставин влада думає про кого? Про військових? Я от дивлюся інколи такі абсолютно вже, ну, е, зневірені пости військовиків щодо ротації, щодо е, демобілізації, щодо, ну, по суті, е, виходу після... Якщо навіть з'явиться цей закон, от після двох років участі в боях, якщо навіть з'явиться цей закон, подивимося, коли можуть з'явитися свіжі люди у військах. Справа в тому, що ці стамбульські переговори – це якийсь великий сумбур, який супроводжувався і деякими е, загиблими. Хочу нагадати, що тоді було повідомлення про те, що, е, наприклад, Рустем Умеров, який брав участь у переговорах, е, він був отруєний. А Денис Кірєєв загинув, е, по-моєму, при затриманні ес бе у. Тобто така якась дуже-дуже дивна історія. І українська сторона весь час держала паузу, тримала паузу в ситуації, коли Путін весь час розмахував папірчиками і клявся, що це парафовані документи. Тобто враження таке, що українська сторона парафувала в Стамбулі все, хоча той же самий Рустем Умеров заперечував парафування будь-яке. Але ж Путін весь час махав цими папірчиками і клявся, що це парафовані документи, що Україна була готова уступити Крим. Потім, до речі, потім, до речі, заговорив бундесканцлер, е, ой, прости господи, е, Ну, найманець Путіна в цьому, в Газпромі. Якось цей Шрьодер виліз ні к селу, ні к городу, але справа в тому, що коли Шрьодер наговорив інтерв'ю, раптом саме в інтерв'ю Шрьодера повилазили деякі моменти е, із цих перемовин. Тобто Шрьодер, е, по суті, підтверджував де, де, деякі е, ну, слова, які, чи, тобто приписував деякі слова тому ж самому Умерову. Тобто в мене таке враження, що Банкову реально підчепили на якийсь гачок із цією історією, і вони не могли сформулювати більш-менш е, зрозумілу е, для українського суспільства е, фабулу. Тобто, ну, так би мовити, причинно-наслідковий зв'язок, що було за чим. Те, що Путін верещить про те, що він відводив військ, військ, війська, відвів від Києва в якості жесту доброї волі, це було неправда, тому що, по суті, українські війська перерізали якраз е, лінію сполучення за Іванковом, туди, ну, ближче до Чорнобильської зони, і фактично тут в котлі на правобережжі могло залишитися чи не, ну, тисяч п'ятнадцять російських військ, а може й тридцять всі. І тоді була б для Росії реальна катастрофа. Тобто, поза всім цим, мені здається, що треба ще, щоб військові заговорили, вони поки не говорять, але якщо виявиться, що Банкова випустила цих, ну, з оточення російські війська, з оточення біля Києва, тоді, по суті, Путіну подарували, так би мовити, живими вбивць українських, вбивць Бучі. Оце зараз одна з серйозних проблем – розслідувати, чи не з волі, з доброї волі е, української влади вбивці Бучі були випущені з цього котла е, ну, на захід від Києва. Е, Чорнобиль, е, ну, цей периметр Чорнобиль, Іванків, Вишгород, е, Гостомель, Буча, Ірпінь, е, Бородянка.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.